Війна – це небезпека нашому життю, і люди зовсім по-іншому ставляться до звичайних речей, котрі були в час мирний. І те, що сьогодні ми ось дитинку цю хрестимо, також, я думаю, що в цьому виникла потреба з цього бійця для того, щоб похрестити цю дитину тут, серед своїх бійців, для того, щоб підняти дух, відчути їхнє плече, плече побратима. І я думаю, що це дуже здорово.
Журжевський Сергій Олександрович.
Увага! Особовому складу в 9 годин загальне шикування біля клубу.
Журжевський Сергій Олександрович. А от
Не в храмі, а прямо там хрестили. Так.
Ну, як тебе звати, розкажи.
Мирослав.
Мирослав. А де ти живеш?
У військовій базі.
А ти знаєш, що тебе сьогодні хрестить будуть? В морі.
Може хрести.
Да, хрестити.
Мочити хрести.
А скільки тобі рочків, знаєш?
2 роки.
Скільки?
Два.
Мама, а Яна? А де Яна? Тетя Аня, она Яна.
Тетя Аня і тетя Яна. Все, все, їж поки.
Батальйону хочу його поздоровити з тим. З другим, запропонувати особовому складу незалучених до несення служби у караулі варті і заняттях. Сьогодні наш батюшка буде хрестити в морі. Хто бажає, щоб поздоровити з цим дійством і з хрестинами його дітей, прибути на море, правильно, батюшка, я кажу, да? Значить, після шикування, скільки конкретно визначили?
Ну, десь хвилин через 10-15 після шикування.
10-15 хвилин.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Бог, надія наша, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, Хліб наш насущний дай нам слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось, приходімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І вуха твої нехай чують голос благання його, подай йому радість у ділах рук. Охороняє тобі Богом, який показав дерево життя, поставив херувима з води по морю, як по сухому. Від сотворіння цього, щоб не вернувся, не протворив все, що в них, вийде, відступив від незнаменованого воїна, Христа Бога нашого, боїв своїх, повелівай тобі усій твоїй підручній силі, тому скверному, мерзенному та чуждому духові силу Ісуса Христа. Побійся Бога, з наказу якого земля на воді укріпилася, і ще та вогонь невгасимий. Бо держава Христа Бога нашого, за церкву Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Волі ворожої прийми на тебе та твоє царство. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що таїться в серці його. Твоїм печать на перушну, та одежу неосквернену твоя Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому, всієї гордині його? Відрікайся.
Відрікаємось.
Відмухни і плюнь на нього. Подуйте по Петру. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих. Священнішого архієпископа Євстратія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, щоб зійшла на воду ця очищувальна дія предвічної Трійці, Господу помолимось. Господи помилуй, Господу помолимось, Господи помилуй. Перед тобою, але все виявлено ясне перед очима твоїми знаннями. Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса твої, бо ім'я твоє дивне, славне, страшне для супротивників. Нехай згинуть від знамена Христа Твого всі сили ворожі, від знамена Христа Твого всі сили ворожі. Нехай згинуть від знамена Христа Твого всі сили ворожі. Помазується раб Божий Мирослав оливою радості во ім'я Отця, Бога, Сина, ласки, Господа, Святого Духа, амінь, вушка, на слухання віри, на зцілення душі і тіла. Ручку, давай мені ручку. Право. Руки твої створили мене, другу давай ручку. Порядкували мене, щоб ходити по стежках заповіту. Пішли. Трішки його окуніть так ножками. Ти купатися любиш? А ну ще давайте, ставте його так чуть-чуть. Тишенько. Охрещується. Трішки голівку заберіть, вищенько. Охрещується раб Божий Мирослав во ім'я Отця, амінь. Сина, амінь. Святого Духа, амінь. Вітаємо, став православним християнином. Так. Пішли в крижму його. Беріть кума крижму.
Обязательно. Ну, что закон? Ну? Закон.
Закон.
Хрестні цілуватися потрібно.
Вітаю кума. А, чого?
Так.
<laughs> Батька і кума вітаю.
Одягається раб Божий Мирослав в ризу правди в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Вільний і вільний сам повернувся Бог. Бо ти єси Бог наш, Бог єпископа Євстратія, за братів наших священиків, священномонахів, святів, рабів Божих хресних батька та матері його, помилуй, Господи, помилуй, заповіді Христових по всі дні життя його. Нехай помилує, спасе нас, він бо благий і чоловіколюбний. Амінь. І побажання, добренько. А батьки ставайте в кінець, хрещення і потім.
Давай. Давай, пять. Здорово. Добре. Счастья.
А це які?
Ты всего хорошо.
А це які? А це які?
Не было такого.
Расти счастливым, здоровым, удачи и
На відео знімають, так? Відео.
А це штучка.
А это пушечка.
Свобода свобода. Мы для этого делаем все.
Вона воєнна.
Мирослав, у тебе таке ім'я красиве, Мирослав.
Да, да,
Мирного тобі неба, рідної землі, здоров'я, успіхів, щоб ангел-хранитель завжди тебе беріг.
да,
Рости справжнім козаком, справжнім справжнім, на радість вашій сім'ї.
да, да.
Люби Господа нашого, як він нас любить. Добре.
Всім мене все життя кохання, мир Україну і свою
Я хочу подарувати тобі опіку, щоб мав до віку, хліба й солі, щоб мав доволі. І головне здоров'я побажати тобі. І все доброго, доброго. Не забувати батьків, як підростеш. Кохати їх, кохати свою країну, рідну землю. І все найкраще. Хай буде тобі ангел-хранитель.
Счастья тебе и любви в сердце на всю твою жизнь. Щоб ти до 100 років не знав, що таке лікар.
Здоров'я, щасливим і коханим, так?
Рости, сину, здоровий, буде батьком, десь побачимо.
Слава Україні!
Це все було спонтанно. Ніхто навіть і не думав, да? Приїхали, а тоді подумали через недільку, що треба тут похрестити. Ну, так.
Купаться, вода кипит.
І, ну, мені цікаво, ну як це так от, ну, служив, служив, там тут раз в батальйоні похрестив дитину в морі.
Служив уже більше року. Так скажемо, Азовське море, по-перше, ну, в українському морі захотілося дитину похрестити, тому що воно і Азовське, і Чорне, тобто і той самий півострів Крим, це теж все українське, так що якось так вирішили.
Ну да.
Тим більше у нас дитинка, я думаю, що виросте воїном, буде маму захищати, бабусю.
Ти? Ну так.
Так далі. Ну і вирішили тут похрестити.
Ну, які ваші враження, що ви зараз відчуваєте, дуже цікаво?
Дуже позитивні, позитивні, щастя, так.
Щастя. Да. Я дуже.
Да, це вперше це хрещення особисто я як священник звершив у морі. До того, правда, були випадки, коли ми хрестили діток на Дніпрі, але це хрещення особливе.
Син, іди
Я думаю, що
В принципі, через
Божа благодать цю дитинку і наших бійців буде оберігати.